Гістологічна будова наднирника. Наднирник – парний ендокринний орган, розміщений над верхнім полюсом нирки. Всі органи ендокринної системи можна розділити на дві групи – це центральні і периферичні. До центральних відноситься гіпоталамус, гіпофіз і епіфіз. До периферичних – щитоподібна залоза, паращитоподібна, наднирник і підшлункова залоза. Тобто наднирник є периферичним органом ендокринної системи. Наднирник є типовим паренхіматозним органом, тобто складається із строми і паренхіми. Одним із компонентом строми є сполучна тканина капсула, що вкриває орган ззовні. Капсула складається із двох шарів. Зовнішній, він складається переважно із волокон, це щільна неоформлена волокниста сполучна тканина, і глибокий, це клітинний шар. Вважається, що тут розташовані камбіальні клітини, з яких розвивається паренхіма органа. В капсулі є великі округлі утворення – вегетативні парасимпатичні вузли, в яких добре візуалізуються нейрони. Капсула всередину органа віддає трабекули, що несуть кровоносні судини та нерви. Ці прошарки сполучної тканини поділяють орган на частки. Паренхіма наднирника складається із двох різних за походженням та функцією частин. Це поверхнева кіркова речовина та центральна мозкова речовина. Кіркова речовина інакше називається стероїд-залежна зона. Вона складає близько дев'яносто відсотків паренхіми. Мозкова речовина відповідає за синтез катехоламінів. Розглянемо більш детально кіркову речовину. Кіркова речовина складається з трьох зон: поверхнева клубочкова, середня пучкова і глибока сітчаста. Співвідношення ширини цих зон приблизно один до дев'яти до трьох. Спільна назва клітин кіркової речовини наднирників – адренокортикоцити або стероїд-продукуючі клітини. Останній термін відображає здатність до синтезу стероїдів. Попередником для синтезу стероїдних гормонів є холестерин. Паренхіма кіркової речовини представлена епітеліальними тяжами. На різних ділянках, тобто зонах, вони мають різне розташування. Безпосередньо під капсулою епітеліальні тяжі загибаються і утворюють структури у вигляді клубочків. Клітини тут високі та призматичні. Світлі проміжки, що формуються між клубочками, це синусоїдальні капіляри. При просуванні вглиб наднирника характер епітеліальних тяжів змінюється, вони стають більш упорядкованими. Клітини у тяжах стають дрібними, І розташовуються тяжі у вигляді пучків. Між пучками світлі проміжки – це синусоїдальні капіляри. При просуванні ще вглиб епітеліальні тяжі починають переплітатися між собою. Між ними з'являються відносно великі простори – синусоїдальні капіляри. Епітеліальні тяжі переплітаються та утворюють сітку. Розглянемо окремо по зонам. Перша зона – це клубочкова зона. Вона складає п'ятдесят відсотків кори наднирника. Клітини клубочкової зони щільно розташовані та упаковані у овоїдні скупчення та вигнуті стовпчики. Клітини мають стовпчату або пірамідну форму. Тобто епітеліальні тяжі у цій зоні формують клубочки. В клубочковій зоні наявна багата мережа фенестрованих синусоїдних капілярів, які оточують кластери клітин. На електронограмах клітин клубочкової зони виражений гладкий ендоплазматичний ретикулюм, комплекс Гольджі, великі мітохондрії та вільні рибосоми. Клітини клубочкової зони синтезують мінералокортикоїди, головним із яких є альдостерон. Основний мінералокортикоїд альдостерон діє на дистальні канальці нефрона, слизову оболонку шлунка, слинні та потові залози для стимуляції реабсорбції натрію та стимуляції виведення калію. Тобто альдостерон регулює вміст натрію в організмі, активуючи натрій-калієвий насос. І таким чином активується всмоктування натрію і е, регулюється артеріальний тиск. Загалом всі мінералокортикоїди клубочкової зони регулюють гомеостаз натрію та калію і водний баланс організму. Клубочкова зона наднирників знаходиться під контролем ренін-ангіотензин-альдостеронової системи. Наступна зона – пучкова. Складає до вісімдесяти відсотків кори наднирника. Пучкова зона складається з великих багатогранних клітин. Клітини розташовані довгими прямими шнурами товщиною в одну-дві клітини. Між пучками, що сформовані епітеліальними тяжами, розташовані синусоїдальні капіляри. Клітини пучкової зони мають злегка забарвлене ядро сферичної форми та можуть зустрічатися двоядерні клітини. На електронограмах виявляється високорозвинений гладкий ендоплазматичний ретикулюм, який є більш розвиненим за клітини клубочкової зони. Мітохондрії мають тубулярні кристи, що говорить про стероїдопродукцію. Також має розвинений апарат Гольджі. При використанні звичайної гістологічної техніки апарат Гольджі може надавати клітинам незначну базофілію ділянок цитоплазми, яка має переважно оксифільне забарвлення.
Також при звичайній гістологічній техніці цитоплазма здається вакуолізованою через те, що на звичайних препаратах, забарвлених гематоксилін-еозином, ліпідні краплі вимиваються та залишаються оптично прозорі ділянки. Ліпідні краплі містять нейтральні жири, жирні кислоти, холестерин і фосфоліпіди, які є попередниками стероїдних гормонів. Клітини пучкової зони синтезують глюкокортикоїди, що регулюють метаболізм глюкози та жирних кислот. Кортизол діє на багато різних клітин і тканин для збільшення метаболічної доступності глюкози та жирних кислот. У різних тканинах глюкокортикоїди мають різний вплив. У печінці глюкокортикоїди стимулюють перетворення амінокислот до глюкози і полімеризацію глюкози до глікогену. У жировій тканині глюкокортикоїди стимулюють розщеплення ліпідів до гліцеролу та жирних кислот. У фібробластах пригнічують синтез білка та сприяють катаболізму білка для забезпечення амінокислот, для того, щоб вони перетворювалися на глюкозу в печінці. Окрім того, глюкокортикоїди пригнічують імунну та запальну відповідь. Стимулюють руйнування лімфоцитів в лімфатичних вузлах і пригнічують мітоз лімфоцитів при бласттрансформації. Гідрокортизон – синтетична форма кортизолу, яку використовують при лікуванні алергічних та запальних захворювань. Також клітини пучкової зони в незначній кількості виділяють андрогени. Клітини пучкової зони знаходяться під регулюючим впливом адренокортикотропного гормону аденогіпофіза. Сітчаста зона кори наднирника складає від п'яти до семи відсотків кори наднирника. Епітеліальні пучки сітчатої зони кори наднирника організовані анастомозуючі тяжі, що розділені за допомогою фенестрованих капілярів. Тобто ендокриноцити сітчатої зони формують розгалуджені пучки, щось подібне до сітки. Через це вона й отримала свою назву. Клітини за розміром помітно менші порівняно із двома іншими зонами кори. Ядра клітин сітчатої зони мають більш інтенсивне забарвлення. В цитоплазмі міститься невелика кількість ліпідних крапель. Клітини є стероїдпродукуючими, тому вони мають численні мітохондрії із тубулярними кристами. Гладкого ендоплазматичного ретикулюму відносно мало, якщо порівнювати із клітинами інших зон кори наднирника.
Серед клітин сітчатої зони виділяють клітини темні та світлі. В цитоплазмі темних клітин наявні великі рясні пігментовані гранули ліпофусцину. Клітини сітчатої зони синтезують статеві стероїди. Переважно це андрогени, серед яких переважає дегідроепіандростерон. А також клітини сітчатої зони можуть у малій кількості синтезувати глюкокортикоїди. Андрогени або андрогенстероїдні гормони – це чоловічі статеві гормони, які подібні до тестостерону сім'яників. У незначному ступені клітини сітчатої зони синтезують жіночі статеві гормони – це естрогени та прогестерони. Статеві стероїди, що синтезуються сітчатою зоною кори наднирників, мають відносно слабку дію. А, наприклад, вони контролюють вторинні статеві ознаки. А також вони беруть на себе функцію синтезу статевих гормонів до початку статевого дозрівання і в похилому віці після менопаузи. Клітини сітчатої зони кори наднирника знаходяться під впливом адренокортикотропного гормону аденогіпофіза. Ще виділяють суданофобну зону. Це камбіальна зона, яка виявляється лише при забарвленні спеціальними гістохімічними барвниками. Суданофобна зона не забарвлюється суданом. Судан – це спеціалізований барвник, який використовується в гістохімії, і він використовується для забарвлення ліпідів. Оскільки три зони кори, клубочкова, пучкова і сітчаста, містять гормони ліпідної природи стероїди, то вони забарвлюються суданом. А суданофобна зона є камбіальною і не містить стероїдних гормонів, тому при забарвленні суданом не виявляються ліпіди і вона не забарвлена. За стандартними оглядовими методиками, наприклад, забарвлення гематоксилін-еозином, суданофобна не, зона не виділяється, оскільки ці методи не є спеціалізованими для виділення ліпідів. І тканини, які містять ліпіди, і ті, які не містять ліпіди, виглядають однаково. Суданофобна зона – це прошарок на межі між клубочковою і пучковою зоною. Джерелом регенерації кори наднирника є зони скупчення низькодиференційованих клітин. Це субкапсулярна зона, тут відбувається регенерація клубочкової зони. І вже вище зазначена суданофобна зона, тут відбувається регенерація пучкової та сітчастих зон. Мінералокортикоїди клубочкової зони не знаходяться під впливом адренокортикотропного гормону, а регулюються ренін-ангіотензин-альдостероновою системою. А дві інших зони, сітчаста і пучкова, знаходяться під регулюючим впливом адренокортикотропного гормону аденогіпофіза. Між кірковою та мозковою речовиною міститься тонкий прошарок сполучної тканини.
Мозкова речовина. Мозкова речовина складається з великих епітеліоїдних клітин блідого кольору, що називаються хромафінні клітини або медулярні клітини, тобто ендокринними клітинами хромафіноцитами. Хромафіноцити отримали свою назву у зв'язку із властивістю набувати коричневого кольору при забарвленні розчином біхромату калію. Тобто хромафінні клітини добре забарвлюються солями хрому. І на слайді видно різні методики забарвлення, при яких використовується біхромат калію у фіксаторі. І ми бачимо, що на кожному із зрізів виявляються гранули всередині хромафінних клітин, але при кожному методу забарвлення вони мають різні кольори. Ці клітини мають нервове походження. Вони походять від клітин нервового гребеня, тобто мають походження від нейроектодерми. По суті, хромафінні клітини є модифікованими нейронами. До хромафінних клітин підходять пресинаптичні симпатичні волокна та стимулюють виділення катехоламінів. Тому інколи хромафінні клітини вважають еквівалентом постсинаптичних нейронів, але у них відсутні аксони. Проте в експериментальних дослідженнях при рості у культурі клітин хромафінні клітини починають утворювати аксон, але in vivo ріст аксону, скоріш за все, пригнічується глюкокортикоїдами, тобто гормонами кіркової е, речовини наднирників. А таким чином, гормони кори наднирників, скоріш за все, контролюють морфологію хромафінних клітин і перешкоджають утворення ними відростків. Хромафінні клітини великі, округлі або полігональної форми. За характером синтезуємої речовини хромафінні клітини можна поділити на дві групи – це епінефроцити та норепінефроцити. Епінефроцити є світлими клітинами і вони синтезують адреналін або епінефрин. А норепінефроцити вони є темними клітинами і синтезують норадреналін і є норепінефроцитами. На електронограмах в цитоплазмі хромафінних клітин містяться секреторні везикули, які мають діаметр від ста до трьохсот нанометрів, елементи гранулярного ендоплазматичного ретикулюма та апарату Гольджі. У везикулах можуть міститися секрети двох типів – це епінефрин та норепінефрин.
Великі щільні пухирці містять адреналін, а дрібні, менш щільні, містять норадреналін. Екзоцитоз секреторних гранул стимулюється вивільненням ацетилхоліну з пресинаптичних симпатичних аксонів, що формують синапси з хромафінними клітинами. Проте лише двадцять відсотків гранул хромафінних клітин містять адреналін та норадреналін. Інші вісімдесят відсотків містять хромогранін. Ці білки разом із А Т Ф та йонами кальцію допомагають вивільнюватися низькомолекулярним катехоламінам шляхом екзоцитозу. Окрім того, хромогранін може перетворюватися у різні біологічно активні речовини, такі як вазостатин, панкреостатин та інші статини, маючи інгібуючу дію, у тому числі і на хромафінні клітини. Хромогранін використовується як маркер пухлин нейроендокринної природи. Адреналін та норадреналін створює умови для максимального використання енергії під час фізичної активності, стимулює глікогеноліз і мобілізацію вільних жирних кислот в жировій тканині, збільшує артеріальний тиск, розширює коронарні судини, розширює судини скелетних м'язів, звужує судини кишечника, шкіри, збільшує частоту серцевих скорочень, частоту та глибину дихання. Норадреналін перетворюється в адреналін під дією глюкокортикоїдів. Активація хромафінних клітин відбувається за участю симпатичних пресинаптичних нервових закінчень. Вироблення ними гормонів відбувається під впливом нейромедіатора. Між хромафіноцитами знаходиться велика кількість просторів – це синусоїдні капіляри. Окрім того, у мозковій речовині містяться широкі венозні синуси, що добре візуалізуються на гістологічних препаратах. В мозковій речовині присутні гангліозні клітини. Їхні аксони простягаються периферійно до паренхіми кори та модулюють її секреторну активність і іннервують її кровоносні судини. Окрім того, аксони гангліозних клітин виходять за межі наднирника і іннервують органи черевної порожнини. Ембріональний розвиток. Наднирник має походження із двох ембріональних джерел. Мозкова речовина розвивається із клітин нервового гребеня. Тобто клітини мозкової речовини є видозміненими нейронами і походять із нейроектодерми. Кора розвивається із проміжної мезодерми між дорзальною брижею та гребенями гонад. Тобто вони походять із мезодермальної мезенхіми. Далі зачатки кори перетворюються на фетальну кору. Це є основа для формування перманентної або постійної, або дефінітивної кори і існує до народження дитини. Фетальна кора починає поступово оточувати мозкову речовину.
З мезотелію задньої стінки тіла мігрують клітини та оточують фетальну кору, утворюється перманентна або дефінітивна кора. Через те, що у плода є тільки фетальна кора, плід не може повністю синтезувати стероїдні гормони. Відіграє дуже велику роль у синтезі стероїдних гормонів плода плацента. Дефінітивна кора набуває повного розвитку на третьому році життя дитини. Далі товщина кіркової речовини наднирника зростає, особливо під час статевого дозрівання. Максимального розвитку наднирникова залоза набуває у віці двадцять-двадцять п'ять років. Після п'ятдесяти-шістдесяти років спостерігається вікова інволюція клубочкової та пучкової зон кори. Товщина кіркової речовини наднирника може зростати за умов тривалої стимуляції з боку гіпоталамо-гіпофізарної системи. При гіпофункції клубочкової зони наднирників гіпоальдостеронізм зменшується реабсорбція натрію та секреція калію, внаслідок чого розвивається зневоднення і розвивається ацидоз та гіперкаліємія, що відображається на роботі нервово-м'язової тканини організму. Підвищена продукція альдостерону, гіперальдостеронізм, спостерігається при активації ренін-ангіотензивної системи. Наслідком є зростання рівня альдостерону, під його впливом збільшується реабсорбція натрію і води, збільшується об'єм циркулюючої крові і як наслідок підвищується артеріальний тиск і розвивається гіпертонія. Хвороба Кушинга. Спостерігається збільшення сукупної продукції гормонів кори наднирника. Це альдостерон, кортизол, андрогени. Підвищена продукція зумовлена підвищеною продукцією адренокортикотропного гормону аденогіпофіза. Найчастіша причина – це пухлинна трансформація базофілів аденогіпофіза. Клінічно виявляється гіпертрофія кори наднирника, підвищується маса тіла, особливо обличчя та шийного відділу і тулуба. Спостерігається остеопороз та м'язова слабкість, імпотенція у чоловіків та аменорея у жінок. Хвороба Аддісона. Спостерігається зниження секреції гормонів кори наднирників. Частіше розвивається внаслідок деструкції кори наднирників, спричиненої туберкульозним ураженням або аутоімунними процесами. Клінічними ознаками хвороби Аддісона є гіпотензія, зниження маси тіла, втрата апетиту, м'язова слабкість, гіперпігментація з бронзовим відтінком тіла. Феохромоцитома – це пухлина, що походить з хромафінних клітин. Спостерігається вироблення надмірної кількості катехоламінів. Хромафінні клітини можуть зустрічатися і поза мозковою речовиною наднирників, у паравертебральних та превертебральних симпатичних гангліях. Тому і пухлина може виникати не тільки у мозковій речовині.
Позанаднирникові феохромоцитоми називаються парагангліоми. Виділяється понаднормова кількість катехоламінів, і за клінічною картиною це схоже на передозування аналогічними медичними препаратами. Спостерігається гіпертензія, яка несе загрозу для життя, серцева аритмія, тривога та страх неминучої смерті.